Привіт, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu, і ми йдемо зараз в магазин Lidl позаду нас. Йдемо на супер пропозиції до великодніх свят.
Йдемо дивитися, що Lidl приготував, які смаколики, солодкі, всякі зайчики, барашки, півники. Так що і ви будете подивитися, що вони там <laughs> приготували.
А я чекаю нових знижок, звісно, тому я йду тільки по знижках.
Ну, бо такі солодкі десерти, то вони тільки на Великдень то все продукують і продають.
Отож.
Тому дивимося разом.
Ну що, заходимо в Бідрьоночку.
Ну, добре.
Бідрьоночку в Lidl. І йдемо за подарочками до пасхальних свят. Тому що магазин Lidl теж приготував нам святкові знижки і пропозиції до свят. Так як цей магазин дуже-дуже великий, і тут великий асортимент товарів, то треба нам їх пошукати, де вони стоять. Але я пам'ятаю те місто, де вони стоять, тому що навіть після Нового року магазин Lidl почав виставляти пропозиції до пасхальних свят. Тому зараз глянемо, що тут є доброго. Ну, і я знайшов стенд до пасхальних свят. От хочу показати яйця такі от шоколадні по 11,99. От така от ціна, 120 грам. Шоколадні з начинкою, супер. Думаю, що непогано. І тут є такі от цукерки, міхалки. Всередині з яйками шоколадними. Міхашки, яєчки, теж тут якісь такі теж шоколадні зайчики. Ціна їх 3,99. Ну, є погано. Дивіться, а хто любить марципан? Отут марципани в формі яєчок. 150 грам. І вони коштують 14,99. Якщо чесно, як для мене за 250 грам, то є дуже-дуже дорого. Як для мене, ну. І вони є в двох смаках. Є такий смак і є от ще інший смак. Весняний, ну бо це зараз весна. Ну і супер ціна, я вам покажу от на такі от, як вони називаються, баранчики. Чи як вони, ціна його, цукровий баранчик 2,99. От дивіться, поставили до кошика цукрового баранчика і вже маєте як смаколик діткам, наприклад, з'їсти такого баранчика цікавого. Ну, а також є по 2,29, ще дешевше. Але от шоколадна курочка білого шоколаду.
Хороше. 135 грамів цього шоколаду, і його ціна 2,29. Що є дуже непогано, але то, що той шоколад, він дуже плавиться швидко. І отакий ось зайчик фірма Favorino. Такий як Лінд, бачите, тут теж таке от серце, аналог Лінду. Коштує він 15 злот. Всього-навсього. І його 150 грам. Ну, цікаво, цікаво. Також, хто хоче подешевше купити зайчика шоколадного, от можна купити його за 11,99 за 125 грам. Але там всередині нічого немає, просто звичайний шоколад без всяких начинок. От кому буде цікаво, що такого шоколадного баранчика теж без всяких начинок, без нічого. Ціна його тут 6,99. Бачите, і за 100 грам. Ну, такі баранчики цікаві. Також можна купити отаке от пасхальне яєчко. Бачите, тут є разом з таким цыпляточком всередині. Воно таке крихке. Звісно, 50 грам його та фігурка. Крім того, що тут є яєчко, тут є ще зайчик, бачите, шоколадний. Дитині буде дуже приємно і буде цікаво такі їсти такі смаки.
А то символ барашки так до кошика.
Так. Баран то є символ Пасхи.
А то дивись, <clears throat> ти вже показував, та, ось це.
Так.
Тут різноманітні такі, як в Бедронці, зайчик, півник. Що тут ще є?
Поламане, на жаль.
А вже поламали люди. Ну, люди не. А ще баранчик має бути.
Так, ну люди не вміють користуватися і зразу ламають. Отут є такі всякі лизачки, типу цукерки лизати. От на свято дітки взяли, поїли. Фірма Фаворіна, це все шоколадне, звісно. Тут є 75 грам цих шоколадок. Ну і діткам буде цікаво на кожен день, наприклад, там баранчика з'їсти, жабку. Ну, нормально, ціна його 5 злот 99 грош. Дивіться, а тут є такий супер-супер стакан, шоколадний кубик, шоколадний. Тут є 100 грам шоколаду. Отакий от гарний шоколад, бачу, з начинкою, з горішками. Кого алергія на горіх, то не бажано, звісно. І дивіться, ви з'їли шоколадку з цукерками і ще маєте пластик, пластмас, не пластмасовий, такий термос-кружку. Тобто ви вже можете потім користуватися, бачите, термосом і пити собі каву, робити чай, різні напої гарячі, і користуватися ще додатково такою от гарною кружкою. Думаю, що це дуже буде приємно, такий подарунок. І подарунок такий коштує 26,99.
Фігурок по злоти 79 я не бачу, але бачу, тут є марципанки. Фірма Мієшко. До речі, коли я працював в Ашані, то фірма Мієшко була в Ашані. До речі, їх, я думаю, можна зараз бути на свято ще й в Ашані подивитися в Україні. Такі Мієшко коштують 6,99. Ну, цікаво. Ось такі от цукерки Амаретта за 7,99. З горішком. Бачите, тут такий білий шоколад і всередині смаком горіхом 155 грам. Хто це виробник, до речі? Тут написано на білоруській мові, на румунській, на англійській. Ну, зі смаком горіхів. 155 грам. Ну, звісно, тут ще є отакі от желейки, лизаки по 3,99. Тут є 100 грам, і тут є пару штук тих лизаків. 10 штук тут всередині є. Ну, цікаво, по 3,99. Ну, чого не купити, не взяти. А хто любить такі от горішки кам'яні, якщо пам'ятаєте смак дитинства, 9,99 вони коштують горішки. Класні, млечні, камушки такі от. Тут є 320 грам, ну вага хороша. І вони коштують 9,99. Також можна на собі на свято взяти такі от шоколадні пряники, бачите, такі от шоколадні зайчики. Тут є, звісно, 6 штучок, але за ціну 11,99, як для мене, то, можливо, є дорого, але будуть потім знижки, можна скористатися, звісно, такою гарною пропозицією. Також можна, тут я бачу частечко шоколадні по 9,99. Теж такі от, бачите, різні тут є шоколадні буенси. Ну, такі теж пряники за хорошою ціною 9,99. Ну, а хто любить, хто не має там великі кошти, може купити собі прянку вілконосу. Ну, тобто такі маршмеллоу ціні 5,99, що дуже-дуже класно і вигідно. Бачите, різнокольорові такі тут цыплятка намальовані. Ну, класно. І як бачите, ніяк кожне свято продовжується от з такими пасхальними такими подарочками маленькими для дітей. Буде цікаво. Тут три яєчка, один зайчик. І ціна такого зайчика коштує 4,99, що дуже-дуже радує. Ось такі от курчачки з пірніків, але не желені.
Желейки нема ціни на нього, на жаль, тому не можу сказати. Такі звичайні желейки. Тут є 250 грам желейок, ціни, звісно, немає. А оцей курчак з пірніка, бачите, запакований як тут такий пряник. І всередині пряник схований тако в обкладинці, коштує він 4,29. Ну і, звісно, на велику сім'ю такі от можете до кави, до чаю взяти собі за 15,99 цукрові отакі от печива різні одного виду, бачите, з цукром. Я думаю, що в Україні теж така штучка є. Тут є в двох видів він, кокосовий, я бачу, і мигдальний, бачите? Цікаво, ціна його 15,99. Також тут є праліне. Праліни. Ну, праліни — це хороші такі от цукерки, праліни. Вони завжди добре ціняться. Вони 9,99. Вони є молочні, з горішком, всередині з гарним таким, бачите, гарним таким начинкою такою. Ціна його 200 грам 9,99. Тут можна купити ще другого виду купити з білою начинкою. Тут навіть пише, скільки тут штук, 12 штук тут є всередині. І з білою начинкою таке, як Рафаело, не знаю, подібне. Ну, цікаво, цікаво. І, звісно, тут ще можна купити фігурки. Але думаю, що якщо рівняти це 9,99 з фігурками і з шоколадними цукерками, то краще купити такі от шоколадні гарні цукерки і з'їсти щось хорошого, так? Я бачу, тут ще яйця є пасхальні, шоколадні. Теж в цій самій ціні 9,99. Ну, як для мене, то краще оці от цукерки купити, які є збоку. Тому що щось можна гарного з'їсти. Ну і завжди треба ритися, дивитися, що там ще пропонує нам магазин.
А тут ще дивись, які цукерочки тут є.
Ну, ага.
Це теж, напевно, якісь новинки такі до свят.
Так.
Вони 29,92 за кілограм, такі от яєчка. Та, такі святкові і такі, подивись, які тут так само такі фігурки.
Шоколадні, так. Фігурки шоколадні, бачите? І ціна їх 33,67. Супер ціна, до речі. І ці цукерки коштували, до речі, 39,99 ці яйця. Я дивлюся. Зараз дали на них знижку 29,92. Ну, я думаю, що це дуже-дуже приємна ціна на такі от гарні цукерочки.
Ну,
І отут це якась новинка, такі вони, напевно, підготували панакот.
спеціально для свята пише.
Так.
Крувка млечна, корівка молочна. Ну, подивимося, що це за корівка молочна. Дивіться, корівка молочна. Коштує вона 20 злот 17 грош. Вона була 26,90. Також тут є аджер коньяк з коньяком, от з коньячком. Думаю, що це хороша цукерочка. 26,17, а коштувало 36,90, 34,90. Бачите, такі ось з коньяком. Ну, хто хоче, скільки візьме собі на вагу. От тут я бачу навіть. Ні, ці цукерки 18 злот. А оці фісташкові 26,17. Бачите, 26,17. З фісташкою всередині теж фірма Мієшко. Ну, а тут же фісташка була інша, і вона вже розкуплена, ніхто і коштувало теж супер-супер ціні. Хочу до вашої уваги показати пальму вілканоцну. Тобто поляки не йдуть там, не кошик святять разом з такою от пальмою. Знаю, що треба пальму взагалі-то святкувати, ну, з пальмою. Тобто, коли в Єрусалимі, то Ісуса Христа, коли там розп'яли, то вони несли пальму. І ціна його 9,99. Мех якийсь в пуделку. Не знаю, для чого це мех.
Ні.
14,99. Ну, такий мох, ну мох, так.
Мох.
Кошик бамбуковий, бачите, можна купити кошик за суперціною. Тобто тут не треба великі кошики нести до церкви, а брати малесенький кошик символічний і за 14,99.
А то мох по 14,99, 150 гривень, такий дорогий. Це аби прикрасити кошик.
Так.
Кошик, напевно.
Отут є свіча декораційна по 14,99. Я думаю, що дуже класна свічка, якщо чесно, по 14,99. Велика гарна свічечка. Різними видами, бачите, різними кольором. Буде дуже-дуже доречно на ваш святковий стіл. В ціні 14,99. Дивіться, тут є такі застави декораційні, такі от зайчики декораційні. А ну відкрий, покажи.
То вже хтось відкрив.
Тут хтось бавився. О, такі ось зайчики м'ягесенькі, бачите? Ціна їхня. Тут дві штучки по 12,99. Звісно, тут ще є ось такі от дерев'яні, я бачу, яєчка, теж гарні. Таке от сонечко або квіточка. І вона коштує 12,99. Я думаю, що це є непогано.
Дивіться, якщо ви хочете ще прикрасити свій будинок, своє житло, тут можете купити віночок великоносний по 29,99. Отакий от святковий гарний віночок. Одна штучка 29,99. І не відвалюється нічого.
І тут ще такий кошечок матеріальний, такий забавний, декораційний, коштує 11,99. Я, напевно, куплю собі такий кошечок і піду святкувати Пасху.
Правильно, правильно.
Святити католицьку Пасху. Цього року, до речі, ми будемо разом святкувати. Це, до речі, дуже гарно.
Да, симпатичне.
Дуже гарно.
Але мені ще оце подобається, до речі, тут щось є всередині, отакий от теж віночок.
Мені це не дуже
Ну, це такі, може, але в формі зайця, я так бачу.
в формі зайчика. Але воно мені
І його ціна 29,90. Що?
не цей. <laughs> Не подобається, бо воно виглядає як на надгробки.
Не подобається. Дивіться, можна купити навіть фарби по 3,99.
А це на писанки.
Отакі от декораційні. По 3,99. Мені теж то означало, що на гробку. Отакі от наклейки можна супер на яйця дітям буде цікаво наклеїти. Звісно, тут є декораційні всякі штуки, застави, щоб вішати. От бачите, на ниточку прикрашати.
Прикрашати будиночок.
Також тут є отакий от заяць декораційний, бачите, ціна його 40. А ні, 12,99 я бачу.
<coughs> А то навіть немає ціни на цього зайця.
Нема ціни, так. А оце от застав LED, це лампочки, до речі. Коштують вони 12,99 ці от лампочки.
А це що світиться, так?
Дуже чудесно, так. Також можна купити постіль на от святковий день, на Пасху собі купити от гарну постіль святкову.
Постіль, тюль.
12, вона застав. А, це заслони, це тюлі по 44,99, бачите, супер ціна. Ну і, звісно, такий от кошечок для дітей буде декораційний, там вазонок прикрашити по 5,99. Ну, є, напевно.
Але це можна піти святкувати Пасху. До речі, друзі, порекомендуйте, який кошечок гарніший, рожевий чи зелений. Ось який буде краще пасувати на Пасху, посвяткувати Пасху.
Так, і будемо різних кошечок нести пасочки. Звісно, можна тут купити отакі от фарби, бачите, діткам. Вони коштують 14,99. І закольорувати разом з дітьми, сісти і замалювати, і там яєчка. Ну, от різного такого цікавого, красивого.
А ото свічка така у формі зайчика. Вони помішані на цих зайчиках, 14,99 коштує.
Так. А як, до речі, запах?
Ну, запах такий.
Ну, нічим не пахне, якщо чесно. І декорація весняна по 3,99. Чисто символічно. Ну, такі от, друзі, супер-супер ціни. Звісно, воно декорація.
Тут ще бачиш, як вони зараз символ Пасхи є жовто-зелений, рожевий. І тут навіть можна так, прикрасити будиночок таким от.
Донічка називається це. І в супер ціні 9,99.
Ну що, як тобі цей?
Супер, супер, мені подобається. Головне спробувати ті всі речі, які ті смаколики, які там продаються, тому що і треба і гроші, і від цукор підніметься від того всього. А я собі зараз піднімлю цукор таким ріжком.
Так.
Теж до свят зі смаком ванілі.
А ріжок. Хтось буде їсти ріжок, а хтось буде збоку дивитися, який смачний <laughs> ріжок.
Бо хтось буде насолоджуватися іншим.
Так, всім пока-пока.
Па!